Що завадило дияволу бути в присутності Бога? Гордість і своя думка. Що завадило Адаму та Єві залишитися в раю? Своя думка. У вас може бути своя думка, але яку ціну ви заплатите за неї? Яка ціна була для диявола за його думку? Він втратив славу неба. Яка ціна для Адама і Єви за їхню думку? Втрата життя та вигнання з раю. Ціна першого світу. Всі потонули, загинули. Невже своя думка варта того, щоб усе втратити, тримаючись її? Яка ціна єврейського народу? Мільйон євреїв, мільйон думок. Вони не увійшли в землю, яка була призначена їм Богом. Друзі, у нас може бути своя думка щодо абсолютно будь-якої сфери життя. Але що стосується сфери духовної, теми церкви, покаяння, служіння і віри в Бога, тут має посідати чільне місце саме думка Бога, яку він виклав у Святому Письмі. Саме тому важливо розуміти і усвідомлювати всю цінність, важливість і необхідність Слова Божого в житті кожної людини, щоб жити благословенним життям, а не проклятим, оскільки ціна своєї думки щодо духовної сфери коштує надто дорого. Євангеліє від Івана, 12 глава, Ісус каже: «Істинно, істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно, упавши в землю, не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плоду». Тобто людина, коли помирає для своєї думки і починає рухатися по життю згідно з думкою Божою, виконує план Божий на своє життя, тоді життя наповнюється плодами, вона стає результативною у всіх сферах, бо Бог приходить у життя і наводить свій божественний порядок. Послання Якова, 4 глава. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.